Філософія – це настільки неочікувана для будь-якої людини сукупність або система знань, що найчастіше, звичайно, от проста людина, коли стикається з філософією, вона, як правило, що показує пальцем біля скроні, що той, хто цікавиться філософією, він трішки не від світу цього, чи починає згадувати, скажімо, навіть якісь чудернацькі історії про того ж Діогена Синопського, який в бочці був, чи щось інакше. Насправді, попри ось таку квазіпопулярність філософії і попри те, що в нас практично кожна людина з вищою освітою її в той чи інший спосіб вивчає, альтер-его, тобто зворотньою стороною, є те, що мало хто розуміє взагалі окремішність, особливість філософії. Коли ми говоримо про філософію, то доречно згадати про неї, пов'язуючи її зі словами видатного німецького філософа Мартіна Гайдегера, котрий сказав дослівно так: філософія починається з подиву. Тобто подив – це є ось та субстанція, так, коли первісна людина, подивившись вгору на небо, відірвавшись от від буденності, відірвавшись від потреби виживання, вона задумалася, а звідки все це взялося? Звідки от те, що є, і куди воно йде? Ось ці два питання, власне, де-факто, так, звідки взялося те, що нас оточує, і куди воно йде, для чого воно, іншими словами, призначено, і сформували потребу у філософії в 8-7 столітті до нашої ери. Особливо хотілося би тут наголосити на такі цікаві обставини. Якщо ми згадаємо карту, географічну саму звичайнісіньку карту, то ми можемо побачити такий парадокс. Філософія виникає в Індії, в Китаї і в Еладі, не в Греції, а Еладі, там, де зараз Туреччина, де Ізраїль, але не виникає в Єгипті, в Персії, в Вавилоні, так? Тобто в тих країнах, які поряд, які між ними знаходяться. І ось, мабуть, відповідь на питання, чому там виникла філософія, а там її не виникла, вона так її не склалося, вона якраз і може дати відповідь на те, чому сьогодні нам цікава філософія і чим вона є. Філософія виникає там, де є потреба в новому мисленні. Коли в цих трьох культурних ареалах формується запит на нове мислення, мислення відмінне від первісного, мислення відмінне від релігійного, мислення пов'язане з мистецтвом, мислення пов'язане із накопиченням великої кількості знань, які потребують систематизації, тоді, власне кажучи, виникає потреба у філософії, бо філософія А не є мистецтвом, філософія Б не є релігією, філософія В не є наукою. Чому вона не є мистецтвом? Мистецтво орієнтоване на образне, тоді як філософія орієнтована на розум.
Здавалося б, тоді філософія є наука, бо наука теж орієнтована на розум. Але наука завжди прагне до останньої, крайньої істини, так? Будь-який вчений хоче вам сказати, що він все знає вже про предмет свого дослідження. І він тим самим видатний, він може от претендувати так на Нобелівську премію чи на щось інакше. Філософія, як правило, говорить про те, що світ невичерпний, і дійти крайньої останньої істини, ну, по суті, неможливо. Це як горизонт, так? Пам'ятаєте, в шкільному підручнику з природознавства за другий клас написано: горизонт – це умовна лінія співпадіння неба і землі. Скільки не йдеш до нього, вона відсувається. Так само ось і тут. Але якщо філософія, на відміну від науки, хоча й зорієнтована на розум, але каже про невичерпність світу, тоді вона має бути подібна до релігії. Так? Бо релігія теж каже про невичерпність світу, вона каже про невичерпність Бога, безкінечність його. Тим не менше, філософія відрізняється від релігії тим, що вона бере людину як тотальність, вона бере світ як тотальність, але вона ґрунтується подібно до науки на розумі, як наука розчленовує людину, вона аналізує, що таке аналіз? Це розчленування, так, на шматочки. І ось філософія, як і наука, бере це на основі розуму, але як релігія бере людину і світ цілісність. І ось чому сьогодні ми говоримо про філософію як щось таке одночасно загадкове, але вкрай необхідне. Сьогодні світ глобальний. Це те, що сьогодні, скажімо, про що говорить будь-який політик, будь-який економіст, будь-який інтелектуал. Але в чому ця глобальність? В тому, що є інтернет. Ну, інтернет – це лише інструмент, так, він не є самоціллю. Ну, навіть згадуючи його виникнення в тому ж самому, так, військових від ARPANET в Сполучених Штатах чи в ЦЕРНі, так, потреба полягала в ньому не в самоцілі, а в тому, що це засіб комунікації, засіб доступу до інформації з будь-якої точки світу. Світ глобальний, тому що літаки кругом літають. Ну, насправді це теж інструмент, <laughs> так. І коли 11 вересня терористи атакували в Сполучених Штатах і там башні-близнюки і багато чого іншого, то насправді найбільшою шкодою була не матеріальна шкода, не людське життя, як би це не звучало парадоксально. Найбільшою шкодою було те, що був зрушений традиційний спосіб життя американця чи європейця, який звик вільно пересуватися. Так? Останні 50 років йшли на те, щоб укріпити цей режим вільного пересування людей, капіталів, знань, чого завгодно. Так? Тому літак – це лише інструмент. Світ глобальний, тому що людина стає глобальною.
Людина починає мислити планетарно, і тут варто згадати нашого видатного співвітчизника, я думаю, що, може, варто було б його фотографію сюди дати, Володимир Іванович Вернадський. Людина, яка першою, так, в своїй праці «Наукова думка як планетарне явище», от в ідеї біосфери, ноосфери, сфери розуму, так, яку потім П'єр Теяр де Шарден, видатний французький мислитель, взяв до себе феномен людини. Так ось, по суті, Вернадський от менш ніж 100 років тому передбачив те, що людина стає планетарною істотою, тобто вона своїми діями здатна впливати на планету цілком. Коли ми кажемо сьогодні, що там маньяк чи політичний діяч, ну це те саме, так? Він може натиснути кнопку «пуск» і піде ракета, так, яка здатна півземлі знищити, то це людина не те, що людина Ікс, так? Це людина як представник роду Homo sapiens, це людина, яка відображає ті бачення чи мрії тих, хто за ним стоїть. І через те філософія сьогодні якраз і стає знову актуально затребуваною, тому що вона бере ось цю тотальність, вона бере ось цю глобальність, вона бере ось цю цілісність, яка, ну, в певний момент десь відійшла на периферію трішечки, так? Розділені кордонами люди, ну, згадаємо середньовіччя чи відродження, чи навіть новий час, кордони були умовностями, так? Якщо не через прикордонну заставу, ну, через ліс об'їхав там трішечки, так, і головне, щоб мав бути паспорт, так? Тобто дозвіл на пересування. Але ХХ століття з його концтаборами, з його війнами двома світовими, з його атомною бомбою, так, знову ж таки, так, коли ми згадуємо навіть тих людей, зображених тут, а хто створив атомну бомбу в Сполучених Штатах? Вихідці з Європи, Енріко Фермі, так, той же Резерфорд, Ейнштейн. Чому? Вони вважали, що проектом Манхеттен, відомим, вони будуть протидіяти нацизму, так, абсолютно поганому, негативному стану. І тим самим вони знову, вони таки створювали глобальний світ, тому що атомна зброя, зброя, яка може впливати на величезну кількість людей, на відміну від кулі чи звичайної бомби, так, вона стала філософським явищем, вона стала філософським осмисленням, і 50-ті роки стали часом зародження пагуошського руху. Знаменитий філософ, математик, логік Бертран Рассел, один із засновників пагуошського руху, навіть попри свій дворянський статус, він був лордом, так, і його слід назвати сер Бертран Рассел, він був ув'язнений за участь в антивійськових демонстраціях. І ось, коли ми говоримо про філософію як потребу ось такого осмислення, а саме слово осмислення нам підказує, що о смисл, так? Тобто ми говоримо про те, що філософія є мистецтвом в переносному значенні, не мистецтвом художньо-образним, а мистецтвом раціональним конструювання і передачі смислів. Вона нічого не вчить.
Тому що людина взагалі не може вчити одна іншу. Людина завжди вчиться, вчить себе. Ось філософія показує зразки, взірці раціонального мислення. Мислення за певними канонами. Мислення, яке дозволяє дивитися на світ як глобальний, дозволяє дивитися на людину як істоту глобальну, яка тут, як той же Мартін Гайдегер казав, Dasein, тут і тепер буття. Ось тут і тепер, але повсюдно і завжди. І ось основне покликання філософії полягає в тому, щоб ставити людині такі питання, на які вона має відповідати і одночасно тут і тепер, і одночасно повсюдно і завжди. Як тільки ми це розуміємо, нічого складного в філософії насправді не виявляється. Це аналогічно як до математики. Чому математика завжди близька до філософії? Логістика, тобто числення, це є техніка математики. Насправді математика, вона дуже проста, якщо зрозуміти, звідки береться число і що таке площина. Все інше є лише технікою числення. Ось так і у філософії. Якщо тільки зрозуміти, що це є мислення sub specie aeternis, тобто мислення з погляду вічності, все стає на свої місця, і ми любимо за це філософію.